Росія маніпулює світом, і зараз ми бачимо чергову спробу такої маніпуляції. Так на кремлівське оголошення перемир'я відреагував президент Зеленський. Вогонь має бути припинений не на честь парадів, а вже зараз, і це має бути повне та безумовне припинення вогню. Це може дати основу реальній дипломатії, сказав він у своєму вечірньому зверненні. Напередодні, нагадаю, про перемир'я оголосив Путін. За повідомленнями росіян, воно мало б діяти із опівночі проти восьмого травня і до опівночі проти одинадцятого травня. Але ми добре пам'ятаємо, як країна-агресорка неодноразово порушувала власні ж перемир'я. Востаннє про призупинення вогню Москва заявляла до Великодня, після чого порушила його майже три тисячі разів. А Україна зазнала низки масованих атак як на регіони, так і на столицю.
Зараз от знов чергова спроба маніпуляцій. Чомусь всі повинні чекати восьме травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати восьмого травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на тридцять днів.
Аналітики Інституту дослідження війни вважають, що російський диктатор не розглядає запропоноване перемир'я як серйозний крок. Воно не передбачає жодних механізмів моніторингу. І найпевніше, росіяни скористаються цим, щоб наповнити інформаційний простір необґрунтованими звинуваченнями про порушення режиму припинення вогню з боку України.